Так, це новий, тільки зібрали, вчора провірили в роботі. Це мій вже працює третій сезон. Все провірено, все працює, всім задоволені. Так що є бажання, робіть, топіть. Це віткоруби дуже шмалкі. Модуля у них гарні, добрі. 8 ножів. Ну, працюють без питань. Двіжки 6,5 лошадок кінських сил. Ну, всім всього доброго. Так, вирішив зняти на всяк випадок, <laughs> на пам'ять, як кажуть.